Готовий камін, розподільчий короб і розгалуження на всіх 5 виходів. 5 виходів ідуть всі по першому поверсі. Всі решітки виходять з підлоги. По штукатурці оце ще є можливість запхати, витягнути. Плюс ідуть ще конвекційні виходи, такі як тут, по першому поверсі. Все розведено ще на дві кімнати, в ліву, праву кімнату, так теж два виходи. Решітка закрита. Відкриваю решітку. Тепло конвекційним способом йде. Включаю турбіну.
Включив.
Вже йде і на другий поверх. По першому поверсі розгалуження. Плюс буде нагріватися оцей корпус. Так само нагріватися, віддавати теплопередачу вже на як піколочок, як грубка, щось такого плану. Тобто до 40 градусів він буде нагріватися від каміна і від грубки безпосередньо, тому що вони задіяні в одному комині. Зараз друга закладка по корпусові 50-40 градусів. Турбіна не виключалася. Турбіна, іде такий розгалужувач і виходить 5 виходів. До кожного індивідуально є дрослена заслінка. Та як сама решітка не може справитися з перекриттям.